Всім привіт! Кажуть, що шашличок під коньячок, а ми зараз приготуємо стейки на решітці гриль. А там подивимось, як справи підуть. Може, і до коньячка дійде діло. Дрівця вже підготував. Це фруктові всі породи. Вишня, абрикос, а є трішки шовковиці. Зараз ми розпалимо і будемо чекати, доки вугілля з'явиться. А це ще з минулого разу залишилось таке. Ось так загрузив я дрівця. Перегорять. Може, ще додамо. У нас ще є. Незабаром вугілля вже буде готове. І не холодно. Ще в нас будуть курячі стегенця в маринаді і фаршировані шампіньйони у фользі. І ось такі замариновані стейки. Перша партія стейків вже готова. І грибочки перевернемо так. Оце такі курячі стегенця або турецька перзола. Зняли фольгу, хай грибочки ще зверху припікаються.
А, пахне аж геть. Оце ось, друзі, зібрав трішки помідорків. Одна мелюзга. Перша филя вже відійшла. Трішки і закрили, і салатів зробили, і соку. А ці не спінуть. Дуже спекотно. А огірочки в цьому році в нас зовсім не вдалися. Оце ось посіяли такі ранньостиглі. Може, ще й встигнуть дозріти до перших осінніх заморозків. І ви, друзі, якщо є у вас бажання і можливість, також посійте собі ранньостиглі огірочки, може, ще і вас вони порадують своїм урожаєм. На цьому, друзі, бувайте. Зичу вам щиро здоров'я, мирного неба і добрих урожаїв. До побачення і до нових зустрічей. Небо кандубаситься, а дощу немає. А ми сподіваємось, але не дуже. І поливаємо. Вже ось так. Не дощуванням, а таким струмочком. А це огірочок Фенікс, який першим зійшов. Уже в нього ось такий листочок.